Сьогоднішній мій день присвячений екзотичним рослинам. Спочатку, з самого ранку, обійшла всі насінневі магазини, щоб купити люффу, яка в мене не зійшла. Але не пощастило, всю люффу вже розібрали. Потім посіяла африканське або чорне просо. Це декоративна рослина, яка не дуже часто зустрічається в наших садах та городах. А ще згадала, що у мене є насіння мамардики або індійського огірка. Ось так воно виглядає. І зовсім не схоже на насіння, а схоже більше на якихось жуків дивних. Спочатку цей плід зелений, такий весь вугловатий, в зазубринах, а коли дозріває, становиться помаранчевий. Сам він не їстівний. Їстівний лише ягодки, які знаходяться всередині нього. Коли він перестигає, то розтріскується. Ці ягідки випадають на землю, і так він розмножується. На смак вони, ну, так собі. Є і набагато смачніші. Але вже ж вид дуже декоративний і незвичайний. Так що, кому цікаво, давайте будемо садити екзотичні рослини разом.